Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Сьогодні наш маршрут прилягає до скелі Довбуш, який знаходиться в Івано-Франківській області. І перша точка на цьому маршруті – це водоспад. Він називається Поляницький водоспад. Він невеличкий, є ще пороги. Хоча сюди приходять діти і купаються, а вода однозначно холодна. Скелі Довбуша знаходяться в селі Бубнище, ну, майже в селі. Дорога йде на село ось сюди, а на скелі Довбуша за вказівничком ви підіймаєте ось сюди. І з цієї точки буде чотири кілометри. Взагалі до скель є можливість дістатись двома шляхами. Перший, ви можете доїхати до села Труханів в Львівській області, машиною доїхати, <laughs> мабуть, або якимось місцевим транспортом, а далі вже або йти пішки, там є основний маршрут саме піший, він більш крутий по підйомам, але є можливість, якщо ви хочете взяти якийсь місцевий вазик, і вас місцеві також туди з вітерцем довезуть. Або є інший варіант, який вибрали ми. З Івано-Франківської області ми доїхали до села Бубнище. В принципі, дорога більш-менш нормальна, але після села Тисів до Бубнища вона вже, ну так, вона дорога наче є, асфальт є, але там сплошні ями. Після того, як ви доїжджаєте до вказівничка скелі Довбуша, вже йде звичайна ґрунтова лісна дорога. Машини сюди заїжджають, наче підйом не такий крутий і каміння не таке велике, але ми все ж таки вибрали варіант, як завжди, це пройтись пішки. На дві треті маршруту ви доходите до комплексу «Скеля», тут є невеличкий готель, а також є колиба, де можна перекусити. Якщо ви все ж таки вирішите не витрачати свої сили, то машиною можна проїхати, дорога цілком прийнятна, можна проїхати на звичайному седані, для цього не потрібен якийсь спеціальний позашляховик. І, до речі, вхід, якщо ви йдете пішки, по десять гривень з людини, якщо машиною, то це ще плюс шістдесят гривень.
Скелі Довбуша – це гірська система, яка складається з двадцяти двох скель. Загальна площа його більше двохсот метрів. Історія скель починається ще за десятки мільйонів років тому, коли тут було море, і на дні моря сформувались ці піщані скелі. З часом море пішло, а скелі залишились і по сей день і вражають своєю красотою. Скелі називаються скелями Довбушем, і, в принципі, в цьому регіоні дуже багато різних скель і місцевостей назвали на честь цього лідера опришків. Але, як нам кажуть уже не один екскурсовод, що Довбуш він був більше біля Яремче, а в цій частині його не було, і просто за радянських часів майже всі, які скелі бачили, їх називали скелями Довбуша. Але за легендою кажуть, що він тут також приніс свої золоті скарби і сховав десь за цими каміннями. А ще кажуть, що наче тут похований сам Довбуш. Кажуть, що його розрубали на частинки, що боялися місцеві, і залишили тут його останки, і одне з каміння, воно нагадує його серце. Загалом, якщо придивитися, то більшість скал, вони щось нагадують, чи черепаху, чи сфінкса, чи сокола. І так дуже багато є таких камінь, яких уважно приглядітися, ви дійсно побачите, що в цьому щось є. Найцікавіше, тут є така ущелина, вона така узесенька-узесенька, в ній там найбільше і найчастіше роблять фотографії, її називають чистилищем. Дійсно, місце це енергетично сильне. А, кажуть, що тут спочатку проживали атланти, потім сюди прийшла трипільська культура, тут було язичество. Кажуть, що, скоріш за все, тут проводили, як завжди, якісь жертвоприношення, але такої підтвердженої інформації також немає. А потім, за часів християнства, тут був скит, і він використовувався як точка, з якої можна було добре прогледіти, чи не наступає на нас ворог, і попередити уже далі селище.
Зараз це туристично цікава і відома локація. Сюди можна доїхати самим, як це зробили ми, або можна взяти екскурсію. Навіть якщо ви приїжджаєте самостійно, все ж таки раджу взяти екскурсію. Тут дуже цікава історія, не все ви можете знайти і прочитати в інтернеті, краще послухати напряму від людини, яка захоплюється цією місцевістю, і тим самим підтримати тут місцевий бізнес. Бо наразі здається, що туристів стало наче трохи менше, хоча ми бачимо, що приїжджають, є люди, але не так багато. Але потрібно враховувати, що ми приїхали в будній день. Також це помітно по тому, як до вас підходять місцеві, які тут продають, продають якісь свої сувеніри, вони щось весь час намагаються вам запропонувати. І дуже багато людей, які з кониками, і весь час намагаються хоча б за двадцять гривень, але вмовити, щоб ви в них е, взяли цю, взяли цього коника. Тому ми підтримали місцевий бізнес, зробили фотографію на конику і купили невеличкий сувенір. Окрім цього, ця локація зараз дуже популярна і цікава для альпінізму. Як ви бачите, прямо зараз тут люди тренуються. Ха-ха-ха! Там вже і збоку нормальні ступеньки. Найвища скеля, яка є на всьому цьому протяжному комплексі, складає сто п'ятдесят метрів, але вона знаходиться в визині, тому вона наче на око непомітна. Та, яка тут поруч, де ми ходимо, найвища складає тридцять п'ять-сорок метрів. Поїздкою на скелі я дуже задоволена, під великим враженням. Тут велика територія, є де погуляти, є куди спуститися. І кожен раз ти вже не очікуєш побачити нічого гарного, а знову бачиш ці епічні каміння, скелі. Тому рекомендую на всі сто відсотків. Я просто в захваті, я навіть не очікувала, що буде так гарно, що мені так сподобається. І я навіть собою трохи пишаюся, бо змогла піднятися на невеличку вершину цієї скелі, однієї з цієї скель, і відтуда відкривається просто приголомшуючий вид. Тому <laughs> переборіть свої страхи, обов'язково підніміться наверх.
Пообідать ми вирішили зайти в смерекову хату. Вона знаходиться прямо поруч біля скель Довбуша. Супер колиба, нам сподобалось, смачно, швидко. Порції, ну, досить невеликі, але ви можете просто набрати всього різного і все поласувати. Зазвичай тут просто їхня місцева кухня. Перша проба тут гуцульський борщ, він трохи незвичний, він без картошки і без капусти, але смачно такий, трохи попити наче. Окрім цього, тут є блинчики і вареники з ягодами лісними, з грибами, ну, тобто все, що вони тут є в лісу, те вони і подають. Тому смачно, нічого дорожче ста гривень не було, однозначно рекомендую, заїжджайте. Все, а далі ми вирушаємо заселятися вже в нашу третю хатинку. І наша третя локація, третій будиночок, де ми зупиняємось, це село Мислівка, називається комплекс Йозифсталь. Тут є ось такий невеличкий будиночок, в якому зупинилися ми, і є ось такий великий на мінімум десь шість персон будиночок. Зараз тут ніхто не проживає, тому на території ми одні. І позаду мене ще є басейн, але, наскільки я зрозуміла, він без підігріву і зараз холодний. Тому можна лише позасмагати і подивитись на захід сонця. Тут один хазяїн уже проживає. Нас залишили на самості цим котиком.
Сьогодні у нас просто чудове завершення дня. Ми посмажили на барбекю бургери і люля-кебаб. І зараз будемо на вуличці, на заході сонця насолоджуватись вечором. Майже так смачно, як і шашлик був і подіма. Чудово.
I like.
Добрий ранок. Сьогодні у нас вже остання локація, це озеро Синевир. Їхали ми сюди трасою, чудова дорога, асфальтована, майже весь час без всяких ямок. А на півшляху ми зупинились на Синевирському перевалі, щоб насолодитись цими краєвидами.
Ми вже доїхали на озеро Синевир, припаркувались перед початком маршруту. А якщо заходити пішки сюди, то це коштує шістдесят гривень з людини. Якщо все ж таки забажаєте їхати машиною, а тут така можливість є, бо вся дорога, весь маршрут він асфальтований. Ну, хоч не на краще покриття, але асфальтований. То це буде коштувати двісті двадцять гривень. Фух. Тут також є невеличкі круті підйоми. Озеро Синевир дуже гарне природне місце, тут гарна природа і саме озеро, але, як на мене, надто туристична локація. Сюди приїжджаю вже втричі, була також влітку і взимку на Новий рік, але завжди багато людей. Я розумію, чому, бо це місце, куди легко дістатися, сюди дуже зручний маршрут, як під'їзду машиною, так і той шлях, який ви долаєте пішки, він займає всього-навсього двадцять п'ять хвилин. Ми приїхали сюди влітку, а це саме активний сезон, тому якщо хочете прогулятись більш-менш на самоті, приїжджайте або рано навесні, а вже краще восени.
І ми проходимо сюди.
Давай, уходимо звідси. Взагалі рекомендую сюди приїжджати навесні, коли воно найбільш повноводне, і ви зможете максимально насолодитись його прекрасним виглядом. Це озеро також не залишилось без легенди. Колись цією місцевістю прогулювалась донька графа Синь і почула гарний спів пастуха на сопілці. З цього дня вона почала кожен день приходити сюди. Дізнавшись про це, батько сурово забороняє дочці водитись з пастухом, але закохані, звичайно, його не послухались. Дізнавшись, що донька його не послухала, батько наказує вбити вира. А молодого хлопця прив'язали до камня і скинули зі скелі. Побачивши це, дочка починає гірко плакати біля каміння з мерлим закоханим. Саме так і утворилось це озеро. Насправді це легенда. Озеро, як кажуть науковці, утворилося близько одинадцяти тисяч років тому внаслідок землетрусу. Була перекрита річка і залишилось лише саме озеро. Зараз це озеро поповнюється за рахунок підводних вод або опадів, таких як дощ чи сніг. Синевир – це найбільше і найглибше високогорне озеро України. А його глибина в найбільшій частині сягає двадцяти трьох метрів, і це більше, ніж Азовське море. А в ньому купатись не можна, оскільки це заповідна зона, там навряд чи ви б захотіли, оскільки його температура, а, про-, не прогрівається більше, ніж тринадцять градусів, а в найглибшій частині не підіймається вище п'яти градусів. Посеред озера знаходиться такий невеличкий острівець площею всього декілька метрів. Він нагадує зіницю ока, звідси ще й друга назва озера – це морське око. На цей острівець є можливість доїхати ось таким плотиком. Як бачите, вже деякі люди туди поїхали, і вартість, щоб туди достатися, шістдесят гривень. Основна активність на цьому озеру – це обійти його по колу, і на це закладайте щонайменше десь години-дві. Бо види дуже гарні, людей дуже багато, рухайтесь ви повільно. На кожній ділянці ви зупиняєтесь, намагаєтесь зробити гарну фотографію.
А як тільки ви спускаєтесь з Синевіра, перед самим майже входом знаходиться готель Арніка. Це такий великий комплекс, але справа не в цьому. Ми сюди зайшли заради того, що тут є форельне господарство. Ми зараз хочемо спіймати декілька форель і далі побачимо, або посмажимо тут в ресторані, або заберемо з собою і посмажимо вже вдома на грилі. Нам сказали, що десь буде коштувати близько чотириста гривень за кілограм така послуга. Це лише просто сирої рибки за її ловлю. А далі вже доплачуєте за приготування, ну або забираєте з собою її. Атракціон спіймати форель займає буквально хвилин десь десять. Ми спіймали три рибинки, причому що одну ловила я, як ви розумієте, я зовсім цьому не спец. Рибка, скоріше за все, голодна, не кормлена, тому вона дуже швидко клює. А, щоб пориболовити, це коштує чотириста гривень з, з кілограма, а щоб її приготували, це все вже по сто гривень з кожної рибинки. На жаль, нам сьогодні не пощастило з погодою, оскільки ми застали велику зливу, град, любий автомобіліст зрозуміє, наскільки це больно і неприємно, тому нам не вдалося виконати весь маршрут на сто відсотків. Але по маршруту Синевірського природного заповідника є ще декілька локацій, які б варто було відвідати. Перше – це страусина ферма. Друга – це реабілітаційний центр «Бурий ведмідь». Сюди потрапили тваринки, які зазнали, на жаль, жорсткого поводження над ними. А дана кліматична зона якраз найкраще підходить для них, доглядачі зробили штучні берлоги для них і басейни. Тому, якщо хочете підтримати цю ініціативу, будь ласка, завітайте до них. І третя локація – це екопарк «Долина вовків». Насправді там не тільки вовки, зараз постійно поновлюються тваринки, а там є і лами, і лев, і олені, і лосі. Тобто ви приїжджаєте і подивитесь, хто там наразі є. За ними також доглядаю, зробили всі умови, щоб їм було комфортно. Я, на жаль, не перевіряла. Якщо в Бурому ведмеді я була і розумію, що там велика територія, то, до, на жаль, то, на жаль, до долини вовків ми не заїхали, але за відгуками, наче там все гарно. Ці якраз точки будуть цікаві, якщо ви будете з дітками. І ще одна локація, яку ми хотіли відвідати в Міжгір'ї, є канатна дорога. Вона знаходиться на комплексі, вона знаходиться в горнолижному комплексі «Авангард», і цей витяг піднімає вас на гору Маковицю на висоту дев'ятсот п'ятдесят метрів.
За фотографіями були дуже гарні види, але знову ж, як тільки ми туди поїхали, ми знову втрапили в грозу і підйомники вже не працювали. Влітку вони працюють з дев'яти до сімнадцяти і коштують сто п'ятдесят гривень. На цьому це наш маршрут вже завершується. Сьогодні ми приїхали вже на останній вечір, будемо смажити форельку. Взагалі Мислівка – це невеличке селище, але туристи сюди приїжджають для того, щоб піднятися на горгани. Саме звідси стартують декілька маршрутів, вони досить протяжні, тому потрібно мати вже певну підготовку. Вони починаються від тридцяти шести кілометрів і можуть бути до шістдесяти восьми кілометрів. І загальний набор висоти тисяча сімсот. Для нас це занадто, тому ми просто прийшли, прогулялися селом, прийшли до цієї файної річки і гадаю, що на цьому у нас буде вже все. Сьома ранка, нас вже зустрічають дощем, але ми вже зібралися і вирушаємо додому. На цьому наша подорож завершується. Дякуємо цьому будиночку і поїхали додому. Єдине, що хочу сказати про цей будиночок, хоч вони кажуть, що можуть там три чи чотири особи розміститися, але найкомфортніше це буде лише дві особи, сука. Туалетна кімната, вона ось так відразу біля спальні. А у вітальні такий невеличкий диванчик, ну, можливо, якщо дитина, то їй буде зручно, а дорослій людині він замалий. Ми вже повернулись в Київ і на зворотній шлях з нашої останньої локації в Мислівки ми все ж таки вибрали через об'їзну Львівську. Так дорога, в принципі, зайняла для нас найкомфортніший час. Ми за вісім годин, навіть трошки більше, вже повернулись до Києва. І відносно таких поїздок. Зараз дуже мало можливості десь отримати позитивні емоції. Саме така поїздка дає можливість підзарядитися, отримати позитивні емоції, збільшити <laughs> кількість ендорфіну і далі продовжувати працювати задля перемоги.